Це конференц-зала одного з готелів Ужгорода. Тут проводять тренінг для майбутніх прийомних батьків, опікунів, патронатних вихователів. Участь у заході бере і Павло.
Приїхав на цей тренінг для того, щоб отримати більше практичних навичок на того, як стати батьками в прийомній сім'ї. У нас є двоє діток наших біологічних, але ми хочемо ще, ну, як мінімум двох прийняти в нашу сім'ю. Тому я думаю, що цей тиждень нам буде корисним для того, щоб почути, що ми ще можемо застосувати практично у нашій сім'ї для того, щоб стати, ну, хорошими батьками, хорошою сім'єю. Особливо в цей час війни, я думаю, це дуже важливо для нашої країни.
Заняття проводять дві тренерки та психолог. Участь беруть двадцять дві людини. Триватиме тренінг два тижні.
Перший модуль основний, він буде сім днів, тобто там в групі є і усиновлювачі, і опікуни, піклувальники, прийомні батьки, патронатні вихователі, і надалі, вже далі йде варіативний модуль, а це вже буде далі доучуватися патронатні вихователі. Ми розповідаємо про те, що які сімейні форми виховання існують зараз в Україні. Будемо говорити про особливості дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Ми будемо говорити дуже багато психологічних моментів стосовно вікових особливостей розвитку дітей, впливу травми на психіку дитини, як проводити першу зустріч, як проходить адаптація, що потрібно говорити, що не потрібно, як взаємодіяти, якими ресурсами має сім'я володіти.
Тренінг для кандидатів у прийомні батьки, піклувальники та патронатні вихователі організували представники Закарпатського обласного центру соціальних служб разом із двома благодійними організаціями СОС «Дитяче містечко Україна» та «Партнерство кожній дитині», розповіла директорка центру Ольга Травіна.
Відповідно до законів України, особа, яка прийняла рішення усиновити дитину, взяти дитину під опіку, створити дитячий будинок сімейного типу або стати патронатним вихователем, зобов'язана пройти відповідне навчання та отримати довідку про проходження даного навчання, де буде чітко вказано, що є позитивне рішення щодо даної особи, і вона має повне право стати усиновителем або, повторюся, патронатним вихователем. Протягом двадцять другого року провчили сто вісімдесят вісім осіб, які отримали такі позитивні довідки. Вже за перше півріччя п'ятдесят вісім осіб пройшли таке навчання.
Ми не організатори в прямому сенсі цього слова, тому що ми діємо в партнерстві з Закарпатською обласною державною адміністрацією, з іншими державними партнерами. Вони мають базу, вони мають перелік потенційних кандидатів у батьки-вихователі. Наша справа, скажімо так, забезпечити умови і, скажімо так, забезпечити проведення цього заходу. Це не просто тренінг, це фактично крок до реалізації реформи деінституціалізації на Закарпатті. Тому що без створення Скажімо так, дієвого механізму виховання дитини у, у родині просування до Європейського Союзу неможливе.
За словами Наталії Криворучко, кандидати у прийомні батьки, піклувальники та патронатні вихователі участь у тренінгу беруть безкоштовно. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.